Сірий, доброго ранку. Нагріла йому їди, і він їсть і оглядається. У, у мене ось заквітувала трішки абрикоса оця, та що за двором ще ні. А тут уже потихеньку квітує. Красуня бігає. Моросить дощик невеликий. Ось дивіться, які квіточки. Ну, якби не було морозів або вітрів, щоб оці квіточки не осипались. Так що робити сьогодні нічого теж не можна в огороді, бо дуже мокро. Пташки цвірінчать. Ой, а цей мутузує, голодний. А вчора не приходив, гарбуз все поїв. Ну, що ти, будеш гулять? Чи підемо додому, до хати? Нарциси в мене вже майже всі розквітли. Ну, не так розквітли, ось о, ще закриті стоять, але жовтенькі вже так гарно. Ось, дивіться, бачите. І тут, якби сонечко, ох, як би вони заквітували. Ось, дивіться. Ну, цей шарик гарний, дерево піоновидне деревце. Так, обійшли з Фенді зранку свою ділянку, свій будинок і йдемо додому. Сонечка сьогодні тут не видно.
Сіла трішки перепочити. Бачите, я помилилась. Сьогодні вийшло сонечко і зараз одинадцять тридцять. У нас тепло, ну, відносно. Я повиносила, чого я сіла перепочити? Я вже заморилася. Я поки повиносила ці всі свої квіти, розсаду, винесла агератум теж, хай закаляється. Це зранку виношу, ввечері заношу. Ну і тільки тоді, коли сонечко. А так не виношу. У нас, як завжди, собаки лають. Не звертайте уваги. І у мене, звичайно, багато роботи. Але в першу чергу, що я сьогодні хочу? У мене там Переться. Добре, машинка пере, не треба заглядати. А я хочу висіяти сьогодні моркву. От. Ну і не знаю далі щось. Треба помити всі оці підставки під квіти. Це на вулиці зараз буде добре робити. І оце я хочу таке зробити сьогодні. І Фенді радіє теплу, дивіться як. Зараз винесу їй коврик, килимочок. Може, полеже, і водички треба їй винести. Хай гуляє на дворі. І ось дивіться, скільки я тут повиносила. У мене проста петунія, бачите, з корінців це я в листопаді її занесла. І ось вона квітує. Ну, то біленька теж я її виношу. Мало квітів, треба її підживити. У мене є з чим, і я її підживлю. Ну, і що ще? У мене тут ось баклажани. Оце лобелія сапфір, яку я садила двадцять п'ятого січня, подивилась навіть. Ось, бачите. І це з кущиків що лишилося. Ну, але щось лишилося. Ну, це мені помити треба тут. Ну, я знайду собі роботу. Якщо в мене час лишиться, то я займуся гіркою. Дуже гарно вже квітують мої нарциси. Гіацинт. Трішки я на нього розсердилася, він таки піднявся. Дивіться, гарний. Ну, не такий, звичайно, як дочечка мені його дарувала, але все рівно підріс. Оце я його влітку викопувала, осінню знову садила. Ну і ось іще один. О, щось там летить. Тюльпани, оті мої мініатюри, трішки підростають. Це нарциси жовті гарні, до сонечка повернулися. І хочу сказати, я з осені пересаджувала форзицію і чогось вона маленька дуже. Зараз покажу. У сусідів уже квітує, а моя тільки-тільки ось починає, дивіться, розпускатися. Ну, буде, трішечки пізніше буде, але на всіх гілочках буде, будуть листочки чи квіти, незрозуміло, що це з неї таке. Ну, це вона така. Мабуть, вона тому, що в мене була не в тіні, а зараз трішки на неї тінь іде.
Де вона там? Гуляє. Так, ну і я буду продовжувати. Я ще хочу сьогодні відкрити парничок, подивитись, що там. Я після того, як туди все пікірувала, і ще не відкривала зовсім нічого. Ну, це так все поки що немає більше квітів, все, що було. Ну, ось ми так гуляємо. Тут сусідочка, дівчинка, йшла мимо, то ми привіталися. Це в мене тут росте ще полуниця, я собі запас зробила. Ну, ось там, може, десь досаджу. І зараз хочу відкрити, хай трішки й провітриться. І я ще не відкривала, що у мене тут робиться.
Так, я дивлюся, теж відкрила перший раз після того, як я висадила. І дивіться, трішки треба томатики полить. Тут ці стоять, перці трішки ось згорів. Але в мене їх багато. І тут ще є місце, можна ще щось винести. Ну, ось, бачите, трішки ось пошкоджений томат. Ні, не пошкоджений, він просто так лежить. Угу. Ну, все, я подивилася, бачу, місце є. Я оце посуну туди, і це ще посуну, і отак збоку. І сюди ще томати можу поставити. Або сині. Ну, в общем, щось сюди поставлю. Тут у мене ось є місце теж. Ну, я думаю, в мене там, я замочила насіння одне рожевих томатів. Може, я їх оце сюди й висію. Ну, а так нічого. Маленькі, звичайно. Ну, все рівно, я, там корінці хороші. І, мабуть, все буде добре. Зараз хай буде відкрито, поки тепло. А на дворі стало дуже тепло. Було так, я розділась, то було так, не дуже, а зараз добре.
Хто вигрівається на сонечку, то це Фенді наша. Одвернулась. Я зараз тобі винесу килимка. Добре? Фендюш? Добре? Зараз винесу килимочок. Це ж треба не злякати. Дивіться, як вона тут примостилася. А не хотіла, щось крутилась, крутилась. Бачите? Ну і хай гріється.
Все, одвернулася, не хочу я зніматись на твоє відео.
Насіння дала Наталя морквою своєю, і яйця купила. Віка говорить, бабуля, там в упаковці десять грам. Ну, я ще раз подивилась, там три гривні. Потім скажу, вона вже мала. Ну, і я зараз буду сіяти.
Ну і два рядочки я тут посіяла насіння моркви, те, що від Наталії. Не знаю, я там знімала, чи буде сонце дуже палить, і чи видно мене там, чи не видно. І зараз третій рядочок посію оце. Ну, це, мабуть, по піврядочка буде. Осіння королева високоврожайна і красава, красавка надрання. Ну і зараз я її посію і все це приведу в порядок і далі буду продовжувати. Почну висівати з осінньої королеви. Скільки у мене тут вистачить цього насіння, дуже гарне. І вона осіння. А потім надранню там далі. Ну, так як у мене осіння пізня, влізла в цілий рядок і ще й лишилось, мабуть, ну десь два з половиною грами в мене пішло. То я зробила ще один рядочок і зараз посажу морква красавка надрання. Ось це така. І все, це буде чотири рядочки. Два рядочки це насіння від Наталі. Оце купили і надранню купили. Ну і побачимо, що воно у нас тут виросте. А далі посію бурячки, але це буде в травні.
Отак у мене вийшло тут чотири рядочки. І я заволочила, у нас це так називають, може у когось по-іншому, грабельками заграбала. І в мене лишається тут землі ще. Я так рахую, е, посадити буряки і, може, якийсь рядочок іще й кукурузу. От. Ну і в мене ще тут є ось, бачите, до паличок трішечки місця. Ну тут дуже мокра, волога така земля. Я вже не стала тут нічого. Так як я вже садила оце горох, два рядочки. І тут було взагалі вода майже стояла, то я сюди не пішла. Просто лишила це місце, ну потім щось посажу. Ну, Фенді моя відпочиває, розпустились нарциси, дуже гарні стали, але трішки з'явився вітерець і наробив мені шкоди. Я лишила відкриті двері в віранду. І чую гур-гур, і всю лобелію мою скинув вітер на тротуарку. І я сьогодні ще, мабуть, і не планувала її посадити в оті вазони, а тепер мені прийдеться її туди попікірувати і накрити великими бутилками. Ото чим я й займуся. Щас підійдемо ближче, я покажу, <laughs> що він мені наробив, цей вітер. Ну, я винна сама. Ну, я ж знала, що може таке трапитись. Ось, о, красуня моя лежить. На дворі гарно, можна сьогодні цілий день бути. Але ж не встигнеш все рівно все зробити. Ну, що встигнем. Ну, це дивіться, яке тут причина. Ну, ти надо тобі таке. Ну, тепер буду займатися оце посадкою. І зараз я оці томати, які тут є, занесу в парничок. Хай уже вони там стоять. Та я багато чого туди б хотіла винести, бо вже не хочеться в хаті оце все.
Ну і оце лишилось мені повимивати оці всі підставочки. Можна зачекати, поки всі вони висвободяться, ну, краще не накопичувати. І зараз я помию і на цьому, мабуть, все. Чуєте, як бджоли гудуть? Це в мене на абрикосі. Хоча тут квітів зовсім мало, а вони вже опиляють. І що я? Ви думаєте, я зупинилась, помила ото ту посуду під, із-під розсади і ось ось ще висадила хризантеми. Оце салатова, а ото біла. Хай привикають. Хочу прибрати саме, що в мене лишиться там, це еустома і перці. Ну і на віранді ото ще петунія та, що я саджала з осені, пересаджувала. Ну, це таке. Отака робота. Ну, я ще хочу щось зробити. Я ото де лопата, я хочу туди е, досадити полуниці. В мене є під забором там. Я не знаю, чого в мене так вийшло. Там далі часник. Та її то хватить, ну, все рівно. І в мене тут уже щавель зійшов, той, що я висівала. В мене його тут було трішечки-трішечки. А це хризантеми садила осінню, Ліля мені давала, вони не, не прийнялися тут і щось з ними. Ну, я не, не чіпаю, нехай будуть. А це щавель зійшов. І так щавель є. Трішки надібрала землі звідси. То. І висадила я лабелію, а то вже починає вона вдома пропадати. Ну, а оця ось гарна стоїть, бачите? А той кущик, що став пропадати. І зараз я оце бутилку підготувала, і отак я її накрию зараз. І так же там теж посадила, та, що впала, теж ось посадила і теж. Ну, мабуть, треба закруглятися, бо вже такі насунули тучі, хоч сонце ще світе, от, але воно там ось з центру міста щось насувається на нас. Так що треба швиденько все заносити, прибирати. Я ще хотіла кое-що. А, полуницю я чи встигну? Ну, я зараз позаношу все, а потім встигну, встигну. Ой, так, не встигну. Грім гримить. Чуєте? А на голі дерева. Ну, вони не зовсім голі, є бруньки. О, я хотіла ще її підбілити. Персик.
Але не вийде. Встигла я підсадити полуницю сюди, ось так підсадила, і ще й тут. От. А чого я оце не знаю, чого. У мене тут пішов часник, бо часник можна було садити цілий рядочок, чого я тут покинула, я не знаю. Ну і ще можна ось сюди підсадити пару кущиків. Якщо ще встигну, то зроблю. А чому так кажу? Дивіться. І гримить страшне. А в мене там на другому поверсі вікно відкрите. Зараз бігом піду закривати. Встигла я закрити вікна. Хочу показати, дивіться, моя абрикоса. Коли з другого поверху дивишся, то вроді нічого, багатенько квітів. А як я знизу дивлюсь і думаю, ой, так мало. А я дуже люблю абрикоски, персики, абрикоски. Ну і я встигла там зробити все. Бачите, яка земля волога дуже. Прям я навіть не поливала полуницю. Так посадила, встигла і тікать, бо вже починає накрапати. Так що все на сьогодні. Такий дощик пішов, барабани. Ну, ще не зовсім такий великий. І ті тучі трішки розійшлися, але ось таке небо. Ну, зараз він дасть нам цей дощик. Ну, <laughs> давно був дощ. Там земля така волога, така волога, що можна і не треба вже.